Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні у нас з вами буде салат із баклажанів. Для цього я, звісно, беру синенькі і нарізаю їх на зручні для мене шматочки, щоб обсмажити. Поки я це роблю, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, тому що у мене багато швидких, простих у приготуванні рецептів. Так, я буду одразу нарізати на ось такі невеличкі кубики.
Я нарізала, присолюю і залишаю на п'ятнадцять хвилин.
Так, поки у мене є час, поки сині там у мене з сіллю стоять, я нарізаю півкільчиками цибулю. Хочу її замаринувати. Все ж таки у салат я більше люблю класти мариновану цибулю. Цибульку я перекладаю у мисочку, у тарілочку і заливаю оцтом. Плачу. Трохи розімну її руками і залишу на кілька хвилин, нехай промаринується.
Обсмажую сині до готовності.
Поки сині обсмажуються, нарізаю помідорчик. Нарізаю його просто на зручні для мене шматочки, як мені буде зручно його їсти. Я ось так на чверть кільчики буду нарізати. Нарізали помідорчики, я беру часник, я такі величезні два зубчика, ви беріть до смаку, скільки вам буде здаватися, що вистачить, і вичавлюю у салат. Так, ви бачите, у мене тут же ж помідори, тут у мене часник, додаю сюди цибулю, віджимаю від оцту і тоді додаю. Тепер додаю обсмажені сині. Ну і бринзу або фету. Я беру бринзу, у мене така вона тверденька, це овеча бринза. Нарізаємо також на кубики і відправляємо у салат. Ну і давайте додамо свіжу нотку. Я візьму салат звичайний і нарву руками у цей салатик, тому що треба трошки чогось зелененького. Друзі, пересипала у більший салатник.
Ну і заправлю я цей салат оливковою олією. У мене це домашня оливкова олія, мені її передали з Туреччини. От дійсно домашня, там у них така оливкова олія, як у нас, от, знаєте, ця соняшникова звичайна домашня, вони так роблять оливкову. Поділились зі мною, і хороша така. А ще смачнішу олію я їла, коли мені передавали, ну, пригощали з Марокко. Теж домашня марокканська олія. М-м-м. Та взагалі була настільки запашною, неймовірна. Добре усе перемішую. Ну що, друзі, ось салатик. Виглядає він гарно, свіжо, на смак він також дуже смачний, ситний, незвичний. Я вам раджу також приготувати. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!